Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в новому відосі. Як ви помітили, минулого четверга відоса не було. На жаль, на жаль, мав дуже термінові справи і просто фізично був не в Києві і не зміг зробити нормальне відео, тому, тому як сталося. Але сьогодні я з вами. Так, і як ви зрозуміли по обкладинці, сьогодні буде <laughs> цікавий контент, бо як можна було умудритися зламати карбон, чесно, я не знаю. Я не знаю, як це сталося. Помітив я це буквально ось ну, вчора. Сідав на тренування. У мене вчора по плану був брік. Це коли треба робити перший вид спорту, переходячи одразу у другий. І я ще таки думаю, типу, може кудись поїхати, катнути і так далі. Якось так а, були справи, що я вирішив все ж таки робити вдома. Все ж таки вирішив зробити вдома на станку і потім зразу вибігти сюди. А, і ставлю а, вел шосейний на станок, щоб прикатувати саме його, а, тому що в ці вихідні, двадцять шостого травня, будуть змагання. Змагання з тріатлону, це буде дистанція спринт, де потрібно а, саме шосейний груповий вел. Тобто розділка туди не підійде, вона не буде допущена до старту. Тому що це а, ось такі дистанції, як суперспринт, спринт і олімпійка, а, там мають використовуватися тільки шосейні вело, тому що а, це не індивідуальний старт, а це груповий старт. Тобто можна сидіти на колесі, їхати, а на розділці це небезпечно робити. Ось, тому велосипеди з ліжаками, з усім цим не допускаються. Як ви зрозуміли, саме на ці вихідні мені дуже необхідний цей вел. А, ну, як назло, сталася така штука, що сьогодні неділя, вчора була субота. І виходить ось суботу, ну, грубо кажучи, за тиждень я якби зараз розумію, що я без велосипеда, його немає, і, і що робити. Але, але я знаю, що в мене найкращі просто підписники. Я одразу ж написав в Інстаграм, і один із моїх підписників погодився а, дати мені свій вел, тому що зараз їм не користується, в нього є шосейний, іначе рама така сама, як потрібно. Дати мені його на тиждень, за що я тобі, друже, безумно дякую. Ну, дуже дякую, ти реально мене дуже виручив. Так що сьогодні я зараз їду на свої тренування, це буде біг, там плавання, але після бігу я поїду забирати свій тимчасовий вел. <laughs> Подивимося, що з цього буде. Бачите, зараз якби не так критично, тому що є розділка. В принципі, я тренуватися можу на розділки, але бажано цей, ну, вел прикатати його хоч би.
підналаштувати під себе, щоб, ну, пройти змагання нормально. От. А, тому тренуватися є на чому, скажімо так, але для змагань а, він дуже необхідний. І вже завтра я його повезу в ремонт, покажу вам, де я буду ремонтувати, трошки розповім про це, і, можливо, комусь просто стане в нагоді, тому що, наприклад, я, ну, вперше стикаюся з тим, що я ламаю саму раму, тобто десь пішла тріщина, зламалася сама рама. І саме головне, знаєте, от я не, не можу зрозуміти, від чого це вона зламалася. Я їхав а, два тренування в четвер і в п'ятницю велотренування. Поїхав на трасу, це такі київські гірочки, можна так сказати, але які знаходяться за Києвом. Але там на невеликому шматку можна так а, нормально покататися з набором. От. А, що у нас, на жаль, є проблемою з набором. Ну, тобто Київ весь плаский, по суті, і набору тут сильно немає. А це така траса вийшла непогана і, в принципі, ну, мені підходить. І що я помітив? По фотографіям з четверга, ось зараз ви бачите, тут, бачите, ось все нормально, немає ніякої проблеми. Е, Карбон цілий. Тобто це точно було вчора. І я такий, знаєте, ще думаю, а, типа, блін, якщо б я не побачив, і цей карбон у мене розвалився просто десь на дорозі, це був би, звісно, такий epic fail. Зараз на тренування, потім їду забирати велосипед новий, все вам покажу. Поїхали. Хоп, і вже все, бачите? Забрав я вельчик. Дивіться, який кайфовий Скотт. Він, правда, тут на тренувальній покришці стояв, але я все рівно буду ставити свої колеса. А так, розмір наче мій. Зараз буду їхати додому, виставляти під себе, обслуговувати. І щоб завтра прикатати якесь таке легке тренування, чисто подивитися, як, як мені буде. Ну, педальки свої поставити, треба все, коротше, трошки підігнати. От. Але ще раз, Володь, я тобі дуже дякую за те, що ти мене виручив з цим велосипедом, бо я прям взагалі вчора такий, блін, що робити? Ну, хоча я знаю, що ще в оренду здають велосипеди, тобто є такі послуги, тому я думаю, що, знаєте, як кажуть, світ не без добрих людей, все знайдеться, все розрулиться. Так, тепер поїхав я додому. І так, я вже вдома, займаюся налаштуванням вело. Подивіться. Раз, два, три. Вся хата в велосипедах. Так, тут у нас оця історія.
Просто сльози та біль. Але нічого, я сподіваюся, що все виправиться і все буде окей. Я, в принципі, приготував раму, зняв ланцюг, все зайве зняв, я думаю, тільки ще сідушку зніму, залишу. Про всяк випадок, якщо ця мені буде не дуже. А, і завтра він поїде на ремонт. Що по цьому красенню? Сюди вже поставив свої колеса. А, наче все підходить, почистив ланцюг, зараз його залишилося тільки змазати. Поміряв розмір рами, розмір рами трошки більший за мій. Але, в принципі, я думаю, що буде не критично і має наче бути все норм. Але тут є, я бачу, такі зайві проставочки. Коротше, потрібно просто покататися, прикинути, чи все буде окей. Зараз хочу а, проїхатися на ньому, подивитися, як він, ну, як взагалі буде. Можливо, десь потрібно трошки підняти, трошки опустити сідуху. сідуху. А, коротше, треба трошки його прикатати. А, от, а, в принципі, він мені потрібен тільки буде на самі змагання. От, а, зараз а, тренуватися тиждень я все рівно буду, скоріш за все, на розділці, на станку. Тут зараз заміню педалі, тільки поставлю свої з вимірювачем потужності і е, ще змажу ланцюг і е, покатаюсь.
Ну що вам сказати? Я не знаю, чи чутно мене взагалі, бо такий вітер. Але минулий раз, коли я в такий вітер щось записував, було чути нормально. А вільчик катить добре, сідуха зручна. Незвично тільки що так, а, руки сильно попереду, винос більший, але не критично взагалі. От. Єдине, що я відчуваю, що треба трошки вище підняти сідло. Сидіти то зручно, але трошки низьковато. Як на мене, коліна не до кінця розгинаються. А так, в цілому, гріх жалітися. Так що дякую.
Так, трохи підкрутив, підняв сідушку, буквально чуть-чуть. Зараз спробую, як буде, але думаю, що норм. Так що, в цілому, варіант класний, поїхав я далі.
Ну, загалом так стало дійсно краще. Нога повністю розгинається. Якби, ну не те, що повністю, більше розгинається, так як має бути. Докачую далі. Це таке легке тренування, буквально якраз тут година з копійками. Якраз перекатати цей вільчик.
А, так, ну що, вже у нас наступний день. А, рама підготовлена, лежить. А, і зараз я виїжджаю в майстерню завозити її на ремонт. Друзі, я приїхав вже в майстерню. Це ді ді Custom Bikes е, і...
А це Денис.
А це Денис, так.
Це я.
А, і ось, ось рама. А, що скажеш загалом?
Скажу, рама загалом дуже кльово, тому що тут виден карбон, це прикольно. Але вона ушкоджена трошки. От можете бачити звук. Зараз. Це трошки, як воно, А С М Р називається, да?
Н- наскільки це критично?
Це зовсім не критично. Єдине, що дивно, що воно зі сторони ланцюга, тому що зазвичай ламається інше перо чи верхнє перо. А тут зі сторони ланцюга. Ну, це не дуже проблема, тому що воно, по-перше, не по колу, а по-друге, що карбон дуже добре ремонтується.
Угу.
Тобто ви, ну, особисто там ви, чи хтось із знайомих, якщо, не дай Бог, щось трапляється з рамою карбоновою, вона ламається, ви не хвилюйтесь, все ремонтується, все можна зробити, відремонтувати, типу.
І тобто така історія, вона, в принципі, заремонтується і ще поїздить
А вже, о, до речі, є, є і приклад. Якраз от рама в роботі, можете бачити, да, карбонова рама, просто вона заклеєна, тому що вона йде в роботі.
теж карбонова.
Повністю відшліфовано, зроблено перо, вже відшпакльовано.
Це тут така історія була, як там, виходить.
Точно така, тільки по колу. Тобто воно було відірвано майже повністю, да.
А, по колу повністю розломане. Ага.
Тут ситуація трошки краще, тут гірша. <laughs> Але, як і повторюсь, для карбона це не є проблемою. Тому що, наприклад, коли алюмінієва рама ламається, вона, по-перше, чим зламатися, вона гнеться. Тобто воно може увести геоме...
А вона деформується, якби.
вона деформується. І це просто капець. Тому що, наприклад, якби от в алюмінієвій рамі зламалось, не дай Бог, так перо, то міг би рульовий стакан просто уйти в сторону, тому що її б зігнуло від удару.
Mm.
Ну, коротше, там просто жопа. А от з карбонами все повністю ок. Тому все зробимо.
А то я вже, якщо чесно, трошки так підрозстроївся, запереживав.
Локально вже.
Я просто ніколи не ламав раму, <laughs> тим паче карбонову, тому це
Правильно треба.
Да. Але я радий, що воно ремонтується взагалі, і що його можна зробити, і він ще буде їздити і їздити. Дай, дай Боже.
Так, да, після...
Просто я даже, якщо чесно, я ну, не знаю, як воно і зламалося, тому що я ну, там на початку відео розповідав, що я просто його вже приїхав додому, на наступний день сідати там на станок поставив, типу, щоб... І дивлюся...
А він крихкий, да?
Ні, ні, дивлюся, щось брудне такий. Дивлюся, думаю, блін, не брудне. <laughs>
А, та це не брудне, да?
На жаль.
Коротше, стосовно ремонту карбону, це до вас я звертаюсь, усі, хто там дивиться.
Вот.
Не хвилюйтесь, все ремонтується, гарантія вже ж є, тому що зазвичай все після ремонту їздить як нове ще дуже багато часу.
Тобто, якщо, наприклад, не дай Бог, я потім на ній виїжджаю, там щось десь не так, то я можу по гарантії прийти зразу, і це все переробиться.
А вже ж, да, просто і заново там підправити, підклеїти. Но це більше проходить, коли м, пера відламуються повністю. Бувають такі випадки, коли вони повністю відламуються, то тоді воно навіть не фарбується, воно склеюється, велосипед їздить там тиждень-два, все дивиться, наскільки воно там цільне, не цільне, і потім вже фарбувати.
Угу.
В цьому випадку я не думаю, що взагалі буде якийсь там повод ще раз це ремонтувати.
Ну, це супер, це чудово чути.
Да.
Е, супер. І по часу роботи це ось приблизно, щоб було розуміння,
Приблизно по часу роботи, за того, що це компонентні матеріали, тобто смола, ось ця ось ця двіжуха, десь тиждень уходить, тому що там пару етапів, там дня три на етап. Тобто наповнюється форма, вичекається, вона застигається повністю, вишліфовується, дивляться, ди-, ну, дивишся, наскільки вона там вийшла, і наповнюється ще товщина.
і вона застигається, виходить.
Тобто товщина не буде така, як булька тут, але просто воно там в мікронах, але товщину треба наганяти, щоб вона була максимально рівна і мінімум шпакльовки було.
Угу, угу.
А то вдруг там якісь автоперекупи захочете його купувати з прибором, знаєте, ці дропають, приходять.
Велоперекупи.
Ні, велоперекупи нормальні люди.
А, і потім фарбується зверху, да, ще це виходить все діло.
Так, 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 надпис робиться, ну тобто максимально, щоб ніхто не побачив.
То можна сказати, що воно буде ось так от, але тільки нове, новіше ще.
Тільки нове. Без, без ось цих всіх коцок.
Нічого собі. Ну,
Блін, а що ж я роблю? Я ж на відео документую, що я це все по- позабираю. А, капець. <laughs> Доведеться робити.
доведеться робити. Ви ж бачите, ще скільки тут класних байків. А що це там рама, казав, в Японію, да, поїде навіть.
Ця рама уїжджає в Японію, дівчинка з Києва його малювала, це вручну все вифарбовано, ця гейша вифарбована, надпис Кувахара, модель теж вона вручну, і все, і буде велосипед уїжджати в Японію. В нинішній час трошки важко з границями, але вони їдуть. Одна партія вже там, це інше. Просто не вліз, так би мовити, у конверт. <laughs> Поэтому в скорому часі поїде.
Капець, з Києва в Японію. Ну супер, супер, радий чути. Тоді Залишаю це все діло і побачимося через тиждень. Вільчик я віддав, казали тиждень, може трошки більше. А, тому чекаємо. Фінал, результат роботи ви вже побачите у наступному відосі. А, що хочу сказати, а, це не реклама зараз а, цієї майстерні, тобто я плачу гроші. А, ми домовилися, що ремонт, ну як ми домовилися, тобто я спитав за ціну, мені сказали, ремонт оцей, те, що ви бачили, тобто ремонт цього карбону, а потім пофарбувати це все буде коштувати мені чотири тисячі гривень або сто доларів. А, от, ціна, я вважаю, що досить приємна, тобто це не як якась бонусна ціна, це просто ось звичайна ціна, як звернувся, просто як звичайна людина, без якогось там бартеру, домовленості і так далі. І показую, по суті, вам, як воно є. А якщо ви самі побачите результат, і, ну, якби буде зрозуміло, там, наскільки там варто звертатися, чи варто взагалі і так далі. Але я сподіваюся, що Денис все зробить в сроки, якісно, і знову ж таки по срокам я не підганяю, трошки більше буде, не критично взагалі. Головне, щоб це не затягнулося на місяць, але Денис мене запевнив, що там тиждень, трошки більше тижня, там півтора тижня, все буде готово. Класно, що це все ремонтується, що це все не критично. Можливо, вам буде це все корисно подивитися на моєму досвіді, як воно є. От, але, можливо, знаєте, ви мені скажете, що блін, Макс, зачем ти взагалі розповідав це все, потім як продавати байк і так далі. Ну, я вам скажу, що я би в будь-якому випадку, коли його буду продавати, я сто відсотків буду казати людині, що там у мене воно ремонтувалося. Тому що не сказати про це, це не досить правильно. От. Це я дуже, скажімо так, людина, яка вірить в карму. І, ну, я не зможу собі такого зробити, сказати там, що все було окей, а ти там, чувак, зламав і все. Та ні, все по-чесному. Карбон ремонтувався, так, я думаю, що ціна, ну, відповідно, вже там, якщо його продавати, потім буде нижчою із-за цього. Але це нормально, це життя, нічого страшного немає. Але я, якщо що, не збираюся його продавати. Мені дуже подобається цей вірчик, ця рама, тому чекаю, коли е- все вже буде гаразд. А вам, друзі, дякую, що дивилися цей відос і додивилися його до кінця. А зустрінемося у наступному відео. Всім пока!